Дізнаємося фахову інформацію від директора Ukrhydroenergo. Ігор Сирота, генеральний директор, з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Тож розкажіть, станом на зараз, коли вдалося все оцінити після ударів по Дніпрогесу, де є критичні ушкодження, якщо можна їх озвучувати, і наскільки швидко їх можна буде усунути?
Ну, на жаль, це питання не дуже швидкого часу. На сьогоднішній день ми поки що намагаємося демонтувати остатки перекриття стель машинного залу і стін, які, скажімо, розбиті і нахилилися на машзал, і тому ми не можемо розібрати машзал, поки ми не демонтуємо, там висота більше 35 метрів, і тому потрібно це спочатку все демонтувати, щоб можна було розбирати завали вже в самому машзалі. Ми в суботу провели разом з головою військової адміністрації Іваном Федоровим нараду в Запоріжжі, попросили ДСНС, щоб вони надали допомогу по ліквідації саме перекриття. У них є так спеціальна техніка, щоб це все демонтувати. Потім ми будемо розбирати ті, розчищати всі завали і будемо дивитися. Але сьогодні поверхневий огляд це дає розуміння, щоб станцію відновити до проектного рішення, це буде потрібно роки. Ми не зможемо швидко відновити цю станцію. За шкоди завдано чималої, більше 6 ракет прилетіло по самій станції, плюс по автодорожному перекриттю, плюс по підкранових балках, де в нас кран піднімає затвори для того, щоб пропускати воду. Тому шкоди чим дуже великої завдано, і ми не можемо ще сьогодні сказати точно. Я думаю, протягом тижня нам вдасться розібрати ті всі завали, і ми можемо більш детально говорити про наслідки. Але багато попадань є в самі агрегати, згоріли агрегати, згоріло обладнання, тобто роботи є дуже багато, але сьогодні, скажімо, оцінити і в часі, і в фінансовому ще не є можливо.
Пане Ігоре, а скажіть, будь ласка, оце в машинному залі агрегати, вони наскільки є унікальними і наскільки замінними? Тобто, чи треба буде все заново збирати, як то кажуть, з нуля?
Ні, ну, звичайно, є ж агрегати, які повністю з нуля потрібно виготовляти, а виготовити агрегат такого плану це потрібно від 18 до 24 місяців. Ну і плюс демонтаж, монтаж. Ну, ми розуміємо, скільки часу потрібно, щоб відновлювати саме ті агрегати, які повністю є згорівшими.
Пане Ігорю, раніше ви казали, що частина обладнання, яке не підлягає вже відновленню, є дуже непростим і, власне, це є індивідуальне замовлення. Чи ви вже маєте розуміння, що саме потрібно буде замовити і потім чекати, та чи є вже розуміння, в кого замовляти, от скільки часу може це зайняти?
І де?
Звичайно, розуміння в нас є, тому що все електричне обладнання – це виробник є європейський світовий, це ABB, Siemens, і ми знаємо, тому що ми проводили реконструкцію, модернізацію, і їхнє обладнання ми знаємо. Теж термін виготовлення 9-12 місяців. І тому ми розуміємо, які рамкові часи ми заходимо, щоб відновити станцію. Я не говорю про те, що потрібно буде відновити повністю машинний зал. Тобто потрібно будувати новий машинний зал. Ось, а ми подивимося, що відбувається ще внизу. Тобто, тому що станція ще вниз, у нас там є майже 4 поверхи, і там 25-30 метрів глибини. Ми будемо дивитися, що там ще відбувається, але це вже після завалів. Подивимося, чи не порушені, скажімо, загальнобудівельні роботи нижче машинного залу. І тоді будемо розуміти і, скажімо, рамкові часи, і я ще раз наголошую, тоді ми зможемо через днів 10 вже давати приблизно оцінку вартісним показникам, що потрібно.
Якої шкоди самій дамбі завдано? Ми по конструкції, наскільки нам розповідали, там всередині, крім того, є своєрідний тунель для роботи саме техперсоналу по дамбі. Як стан тунелю і як стан дамби?
Ну, слава Богу, дамба є цілою, тільки там ми побачили дорожнє покриття, яке йде через дамбу, пошкоджено, туди попала ракета, і, звичайно, ми побачили, що там підкранові балки, по яких ходить кран, щоб відкривати затвори, теж 4 підкранові балки є просто знищені. Ось. Ті речі ми будемо робити в першу чергу. Ось. А що стосується стану, це, я думаю, ну, нам потрібно буде пару місяців, щоб це все відновити. А що стосується станції, це час набагато довший.